Протягом останніх декількох місяців журналісти телебачення КАПРІ випустили близько десятка сюжетів про проблемний з'їзд з так званого Горбатого мосту, що у Покровську. Саме цей з'їзд систематично ставав причиною великих заторів та обурення водіїв. Адже місцеві керманичі хоч і витратили майже триста тисяч гривень на ямковий ремонт шляхопроводу, про дійсно проблемні ділянки просто забули. Неодноразово сюди приганяли техніку, аби хоч якось владнати ситуацію. Але такого, так би мовити, ремонту вистачало до першого дощу. А далі, як по колу, ями, затори, витрачений час та гроші. Сьогодні вранці сімнадцятого листопада біля з'їзду з Горбатого мосту на вулицю Добропільська почали працювати підрядники.
Фрезеруем, снимаем неровную поверхность. Э, Дальше посмотрим, что руководство скажет. Ложить, не ложить, погодные условия какие будут дальше. Будут сильные осадки или не будет осадков.
Строки завершення робіт наразі невідомі, як і об'єми, які будуть виконані. Адже у системі публічних закупівель «Прозоро» тендеру ми не знайшли. Чому з'їзди з мосту не зробили одразу, коли виконували ямковий ремонт? Навіщо було чекати середини листопада, часу поганої погоди та дощів? І риторичне питання. Невже покровські керманичі не можуть працювати без підказок від журналістів?